Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Наступление до того, пока россияне руководят Совбезом, Советом Безопасности, ну, вряд ли целесообразно. Потому на этой неделе точно наступать не будем. И дожди. Дожди закончатся, подсыхать будет еще где-то примерно неделю, потому широкомасштабные наступательные действия оптимально проводить где-то в районе 5-7 числа, не раньше. То есть 5-7 число — это вот уже Рубикон, после которого в принципе можно уже выполнять наступательные действия или разворачивать, по крайней мере, наши силы и средства. Дело в том, что так сложилось, у нас отсутствует зимняя военная кампания. Мы это видели по этой зиме. Двигаться невозможно. То есть осенью начинаются дожди, заканчиваются весной. Пока идут дожди, движение точно тяжелой техники невозможно. Можно двигаться в агломерациях, но не более того. А вот тяжелая техника только по суху, это в основном летом. Летняя кампания военная 2023 года, она будет в районе 5, максимум 6 месяцев. Вот с мая по октябрь, может быть, там часть ноября. Потому каждый день на счету. Начнем сразу, как только возможно будет, и максимальный урон россиянам нанесем, конечно, вот в первое время, в первый месяц начала наступательных действий. Буданов, дело в том, что это начальник Главного управления разведки Министерства обороны, это человек, на котором сходится пирамида действий и сведений, разведсведений. Он видит динамику поставок, он видит цифры и наши, и нашего врага. Он может, естественно, не он сам, а вот вся эта пирамида разведсообщества, оно генерирует уже сведения, которые можно воспринимать как реально уже свершившиеся. То есть это не гадание на кофейной гуще, это прогноз, прогностические определенные моменты, основанные на фактах, на фактаже и на определенных формульных расчетах. То есть если Буданов говорит, что есть возможность в этом году закончить победой эти военные действия, выйти на госграницу до 1991 года, это реально возможно, исходя из тех цифр, которые он видит. Этапы могут быть разные. Вот по этапам здесь очень сложно будет спрогнозировать, и даже той же разведки. Дело в том, что этапы зависят от возможностей, во-первых, наших, от возможностей противника, ну, естественно, от возможностей наших партнеров. Здесь все сложить сложновато, хотя общая канва в принципе, она положительная. Потому я бы так доверял бы Буданову, а вот особенно в его оптимистических прогнозах, таких долгосрочных. Реально видимость окончания войны в этом году, выход на госграницу, она такая основана именно на фактаже, о котором знает Буданов, еще раз повторю.
Теперь официально плохая новость.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що Рада Європи є найбільш авторитетним європейським органом, який стежить за дотриманням демократичних прав, свобод людини, і це надзвичайно серйозний орган. І парламентська асамблея цього Ради Європи, вона також є представницькою дуже і, власне, стоїть на захисті інтересів прав людини. І тому цілком справедливо називають це рішення історичним, тому що такими термінами, як геноцид, взагалі дуже обережно оперують наші міжнародні партнери. Це можна використовувати, і ми використовуємо часто в наших дискусіях, в судженнях, але офіційний термін – це дуже серйозно. Я хочу нагадати, що в 1948 році була прийнята конвенція про геноцид одразу після закінчення Другої світової війни, в якій були різні там положення, але одне із положень, що вивезення людей або дітей в інші країни, і тобто позбавлення їх національної ідентичності є ознакою геноциду, тому що, власне, діти, які втрачають свою національну приналежність, це є жертви, власне, процесів геноцидних. І я хочу наголосити на тому, що сьогодні надзвичайно цікавий був результат самого голосування. Там було 89 представників, із них 87 проголосували за резолюцію, один проти і один утримався. Отаким чином ми бачимо, що, власне, найавторитетніший європейський орган виступив проти злочинів і офіційно назвав це справді злочином геноциду, що обов'язково буде використано під час трибуналу спеціального, який буде організований і Російські злочинці, а насамперед головний злочинець, який вже отримав від Міжнародного кримінального суду ордер на арешт, Путін, вони будуть засуджені, і це дуже важливе рішення сьогодні.
Хто утримався і хто проголосував проти, я ще не встигла подивитись, чесно скажу.
Ви знаєте, я подивився тільки табло, там показали, я відкрив табло, і там було написано, скільки за, скільки проти.
Угу.
Я думаю, що, можливо, білорусі, там, можливо, якісь там приспішники Путіна. Ну, але це все жалюгідні спроби зупинити цей процес засудження тих злочинів, які коять російські агресори.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
Я думаю, що ціль вже всім відома. Це їх намагання взяти Бахмут до... Ну, ми бачили сроки, які їм поставили. Можна багато чого говорити саме про сроки, тобто це 9 травня вони хочуть взяти собі якусь перемогу. Але до цієї перемоги вони вже йдуть досить довго, в них стояли різні терміни щодо цієї перемоги. І зараз вони розуміють, що 9 травня вони там готують якийсь парад перемоги. Ми бачимо, закрили Червону площу, тому що бояться. Я думаю, знову не буде в них прольоту літаків, як і в минулому році, але побачимо, тому що вони ще в минулому році боялись, коли ситуація в них була краща, ніж тепер. Також вони атакують і на Авдіївському, і на Мар'їнському. Я думаю, що це ті три міста, які вони вибрали, які вони хотіли б показати, в яких вони хотіли показати перемогу до 9 травня. Зокрема, тому що вони також розуміють, що взяття одного міста Бахмут – це, звичайно, для них, вони це представлять як перемога, але все ж таки взяття там декількох населених пунктів для них це було б вже якийсь показник, зокрема, і відзвітування перед росіянами, що вони не дарма положили скільки сил і засобів. Хоча ми всі розуміємо, що це невеличкі українські міста, які вже тримаються практично від <clears throat> початку повномасштабного вторгнення, а якщо так взяти, то і від 2014 року тримаються. Тому я ще раз скажу, я вже це говорив до цього, там зараз зійшлось багато інтересів, там і військові інтереси, те, що противник хоче зайняти ці позиції для того, щоб потім далі розвивати наступ на кордони Донецької і Луганської області, тому що цей план у них залишився і він буде до кінця, вони не зупиняться, поки не візьмуть адміністративні кордони. Це політичні інтереси, багато ми бачимо, і Путіну дуже важливо, і Пригожину важливо, і Герасимову, і Шойгу, які теж грають в політику, їм важливі ці міста. Тому вони зараз кидають всі ресурси, всі резерви для того, щоб, скажімо так, хто перший принесе цю перемогу Путіну до 9 травня, щоб вислужитись перед своїм тираном, перед своїм керівником і показати, що вони все ж таки чогось стоять. Ну, це ті речі, які, знаєте, робить армія, яка називала себе другою світу, зараз б'ються за містечка, які, в принципі, мабуть, на карті раніше ніхто й не бачив.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.